Уявіть собі світ, в якому раптом зникли всі знаряддя щезло все будинки, автомобілі, верстати, навіть такі прості речі, як ножі, молотки та лопати. Якою була б економіка, якби нам усю роботу доводилося виконувати голяруч? Саме в такому становищі звик жити герой цієї оповіді, далеко на острові був собі рибалка. Звісно, якщо можна так його назвати. Бо у світі без пристроїв його боротьба за виживання зводилася до того, щоб пірнати в море, намагаючись зловити рибину голіруч його життя не було легким. Попри всі намагання, він міг ловити лише одну рибину на день чого вистачало хіба на те, щоб вижити. Якось надвечір він лежав на березі, мокрий як хлющ, і, роздивляючись, зірки набряклими від солоної води очима, думав, гадав, як поліпшити своє життя. І тут йому спала чудова думка. Якби я лишень міг подовжити свою руку, можливо, мені вдалося б ловити з поверхні, і тоді я міг би вполювати більше. І він вирішив, що наступного ранку не піде ловити рибу, а натомість витратить день на втілення свого задуму. Він пішов у ліс по міцну й пряму гілку, яку йому зрештою вдалося відламати. Далі він спробував загострити гілку за допомогою знайденої на березі гострої мушлі. Це забрало чимало часу. Уже увечері він впав на пісок, знесилений від голоду. Того дня він не їв, бо робив свій винахід, але однак почувався щасливим, бо у своїй уяві вже бачив, як сидить на купі риби, яку він наловив новим знаряддям. Засинаючи, він вирішив назвати свій винахід списом. Вранці натхнений він схопив списа і взявся до роботи. Оскільки солона вода вже не заливала йому очі, а нагостре невістря списа було дієвішим за його руки, того дня він зміг спіймати дві рибини. Так, купу риби це ще не нагадувало, але економіка острова зросла на 100%. Ще важливішим було те, що це відкрило йому набагато ширші можливості. Тепер він міг грибалити через день, наступного дня з'їдаючи вчорашній улов. Або ловити рибу щодня, висушуючи надлишок на чорний день. Ще однією можливістю було використання вільного часу для втілення нових задумів і підвищення продуктивності. Це призвело б до збільшення його багатства та обсягу острівної економіки. Це оповідання підводить нас до простого економічного закону. Багатство твориться самопожертвою. Та готовністю брати на себе ризики наш рибалка зменшив споживання і взяв на себе ризик, що його план не спрацює. І він лишатиметься голодним цілий день, майструючи непотрібний спис. Зменшення споживання рибалкою можна просто назвати заощадженням. У цьому випадку було заощаджено рибину, яку він обов'язково впіймав би, якби пішов рибалити. Натомість він скористався заощадженням, аби зробити спис. Спис це засіб виробництва, бо він є часткою його заощадження, що сама собою не має цінності для рибалки, але допомагає йому отримати те, чого він справді бажає. Зрештою, рибалка хоче отримати не спис. А рибу, отже, засіб виробництва є частиною його багатства, яку він використав для підвищення власної продуктивності. Перенесімося в наш світ, щоб описати це прикладом зі справжнього життя. Двоє друзів отримали добре оплачувану роботу на підприємстві з назвою Корпорація. Ї». роботодавець запропонував кожному з них по 10 тисяч доларів. США на місяць. Один з них назвемо його марнотратним Петром. Не ймучи віри своєму щастю, негайно придбав у кредит великий будинок із садочком. Виплати банку становили 3 тисячі доларів на місяць. Він купив розкішне авто, також запозичені гроші, за яке платив 2 тисячі доларів на місяць. Комунальні платежі, вартість обслуговування автівки, послуги найманого садівника та прибиральниці становили ще 2 тисячі доларів. Решту марнотратний Петро витрачав, вечеряючи у модних ресторанах і влаштовуючи вечірки з друзями, яких з отриманням нової роботи несподівано побільшало. Наприкінці місяця грошей на його рахунку не залишалося. Натомість його колега, ощадливий Тарас, знав історію про рибалку, яку в його родині розповідали з покоління в покоління. Отримавши роботу, він винайняв середнього розміру помешкання, за яке сплачував 1500 доларів. США. Він вважав, що зараз нерухомість коштує забагато, тому вирішив зачекати кращої нагоди. Місячний проїзд на метро коштував йому 100 доларів, решта рахунків за проживання становили 400 доларів. Ощадливому Тарасу також подобалися ресторани та вечірки з друзями, але він вирішив, що може витрачати на розваги не більше 500 доларів на місяць. Більшість днів він їв те, що готував у себе вдома, намагаючись не марнувати їжу. Це коштувало йому ще 500 доларів. Таким чином, ощадливий Тарас щомісяця заощаджував 7 тисяч доларів. Минали роки. Петро кепкував з Тараса, щоразу кажучи йому: Починай жити, чуваче. Годі бути з кнарою. Або як твоє авто? О, вибач. Геть забув, що ти досі їздиш маршруткою. Тараса це засмучувало. Він мріяв про великий будинок і класне авто. Однак, здоровий глузд брав гору над забаганками. Він вкладав заощадження в різні проекти, відкрив неподалік невеличкий магазинчик, до якого найняв одного працівника. Прибуток після сплати всіх видатків становив тисячу доларів. Проте він і надалі не збільшував своїх витрат. За деякий час він відкрив ресторан, прибуток з якого становив 2 тисячі доларів. Пізніше він придбав нерухомість частково запозичені гроші, яку він здавав у оренду під офіси різним підприємцям. Після виплат за позикою його дохід становив 4 тисячі доларів. Тарас продовжував, і за деякий час надходження від усіх його проектів уже становили 15 тисяч доларів США. Аж ось для корпорації її настали скрутні часи. Через деякі погані рішення та світову кризу їй довелося звільнити дві тисячі працівників. Серед них були Петро з Тарасом. Для Тараса це було легким ударом по самолюбству. Нікому не подобається, коли його звільняють. Та він не дуже переймався прикрою подією. Його вкладення та чималі заощадження приносили йому 15 тисяч доларів на місяць. Петро натомість запанікував. Банк вимагав гроші за позикою, яку Петро виплатив лише наполовину. У перший тиждень друзі запрошували його розвіятися. Але коли зрозуміли, що в Петра скрута з грішми, запрошень хутко поменшало. Щоб вижити, Петро позичав гроші в рідних, але через економічну скруту ніхто не хотів йому позичати. Тим паче, він більше не мав високої зарплати. Зрештою, Петро вирішив продати будинок і машину, бо не міг собі дозволити навіть найменші виплати. Хоча автівка була в бездоганому стані, її вартість значно зменшилася, бо машині було кілька років. Та й люди, не певні щодо власного майбутнього, не квапилися витрачати гроші. Будинок втратив у ціні, бо Петро придбав його за часів економічного процвітання і дешевих доступних позик, які підняли ціну нерухомості. Наслідком стало те, що ринкова ціна будинку та авто виявилася рівною вартості позик, що їх Петро мав платити. Його справді турбувало, що після стількох років оплати він залишився ні з чим. І все одно йому треба було все продати, бо гроші були потрібні негайно. За кілька днів йому зателефонував Тарас. Він хотів придбати і авто, і будинок. Підписуючи документи купівлі-продажу, вони розмовляли як давні приятелі. Петро розповів Тарасові про своє становище. Тарас, сповнений співчуття, відповів: слухай ну, друже. Я саме збираюся дочасно піти на пенсію. Мені потрібен хтось, хто зможе займатися моїми справами. Знаю, що ти був добрим фахівцем. Хочеш працювати в мене за три тисячі доларів на місяць, Петро. Відчув полегшення. Нарешті хтось хотів узяти його на роботу, і позики більше не обтяжували його. Він пристав на пропозицію Тараса, винайняв скромне помешкання і почав заощаджувати розповідь про рибалку створено на основі чудової книжки Пітера та Ендрю Шифів. Як зростає економіка та чому вона розвалюється? Запрошуємо прочитати її. Якщо вам сподобалось відео від ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.